Вот этот белый хлеб 15 гривен, вот этот круглый 14 гривен, кирпич тоже 14 гривен, вот такой вот. А Шостинского разобрали, там это той 16.
Продавчиня Валентина показує хлібну полицю свого магазину. Хліб у село Шептаки возять з двох міст – Семенівки і Шостки. Жінка каже, за 2 останні місяці цінники на хліб переписувала кілька разів.
В течение месяца двух на пятерку здесь подорожал. Было 11, стало 14, 15 и даже вот шостка это 17.
Хліб, цукор і олія – продукти, що у селі купують найчастіше, каже продавчиня. Найпомітніше від осені подорожчав хліб, борошно і все, що з борошна. Наприклад, печиво, що на вітрині магазину, виросло в ціні на 30 гривень за кілограм. Валентина каже, на зміни хлібних цінників люди звертають увагу найбільше, бо купують його щодня.
Ну, а что людям остается делать?
Хватит будет дорожать, он же он 15, 14.
Жили и выживаем, да и все. <laughs> Як бы, ну, нехорошо, конечно, к этому будет относиться люди. Не должно так быть. Как бы должна стабильность.
Светка, что хлебинку?
Хлібинку, да.
15, что ще?
Колбаски.
И десяток яиц 38 гривен, 110.
Жінка каже, якщо хліб дорожчатиме такими темпами надалі, для селян це буде відчутно.
62 сдачи, 2, 4.
Не потянуть явно.
А чому?
А пенсії в них маленькі, ніякі пенсії.
Особенно
Существують люди на ті пенсії, не живуть.
У Шептаках на 100 жителів два магазини. У крамниці, де працює Алла, до обіду розібрали увесь хліб. Залишився тільки багет. 10 хлібин і 10 батонів в середньому розбирають за день у невеличкій крамниці. Жінка каже, за останній місяць хліб подорожчав на 3 гривні, і після того люди почали його купувати менше.
Хлеба мы заказываем очень мало, потому что люди экономят.
Чому економлять на хлібі, Алла пояснює на прикладі своєї родини.
Вот у нас семья, муж, двое деток, нам надо больше 1000 гривен только на один хлеб. На данный момент работаю одна я.
Це Чернігівський хлібокомбінат номер 2. Тут щодня виробляють 20 тонн продукції, половина від якої – хліб соціальних сортів. З сьогоднішніми цінами на хліб виробництво стало нерентабельним, каже директорка Ольга Заїка. Основна причина – здорожчання газу. Для хлібокомбінату його ціна за рік виросла вдесятеро. Газ і борошно – це 80% собівартості хліба, каже директорка.
Газ із 6 тисяч гривень виріс зараз на підприємстві до 50. Це, звичайно, значуще. Ми якось акцентуємось на цих затратах, але і інші затрати невпинно підростають. Це борошно, це енергоносії, це заробітна плата, це додаткова сировина, це логістика.
Щоб виробництво комбінату вийшло на нульову рентабельність, теперішню ціну на хліб треба підвищити на 30-40%, каже директорка комбінату. Додає, вартість виробництва хліба буде зростати надалі. Слідом за газом очікують здорожчання зерна і борошна. Борошно – це половина собівартості хліба.
Сьогодні вартість борошна вищого гатунку, це з якого ми випікаємо батон і хліб білий, круглий наш, да? Сьогодні борошно ми отримуємо по 12 гривень. Взагалі прогнозують і говорять, що борошно буде до 30 гривень. І газ, і борошно. Ріст цін неминучий. Сьогодні підприємство працює в збиток.
Зі слів Ольги Заїки, у хлібопекарів два варіанти виходу з ситуації – підняти ціни на хліб або дотація з боку держави. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.